Сум, біль та сльози знову перейшли на Дубенщину. 11 червня на центральному майдані міста Дубно прощалися із полеглим героєм Юрієм Суражським із позивним «Тихий», уродженцем села Костянець Мирогощанської громади. Траурний кортеж усі зустрічали навколішки та схиливши у скорботі голови.
8 червня 2025 року поблизу населеного пункту Плоске Харківської області загинув зовнішній пілот-оператор безпілотних літальних апаратів взводу дистанційного мінування роти ударних безпілотних авіаційних комплексів солдат Суражський Юрій Віталійович, 1998 року народження.
Юрій Суражський навчався у Мокренській школі, Мирогощанському аграрному коледжі та Київському університеті біоресурсів і природокористування. Усі, хто знав воїна, згадують його щирим, ввічливим та чуйним. Адже Юрій був не лише мужнім захисником України, який не здавався перед труднощами, а й сином, братом, другом. Він був частиною нашого краю, нашої країни.
Любив займатися мотоспортом. Весь свій вільний час приділяв автомобілям та мотоциклам. За час проходження військової служби Юрій проявив себе досвідченим військовослужбовцем з глибоким почуттям відповідальності, користувався авторитетом серед військовослужбовців. У героя залишилися батьки та молодший брат.
У пам'ять про полеглого героя на Майдані Незалежності прозвучав гімн України. Присутні схилили голови у хвилині мовчання. За спочинок воїна Юрія Суражського молилися священики Дубенського благочиння Православної церкви України. І над молодим хлопцем, якому ще не виповнилося 27 років, прозвучало «Вічна пам'ять». Із проповіддю та словами співчуття звернувся до присутніх благочинний Дубенщини протоієрей Василь Лозинський.
Ми бачимо подвиг молодих людей. Ми бачимо те, що вони добровільно йдуть боронити свою землю, своїх рідних і близьких. Таким був Юрій, котрий ще зовсім недавно підписав контракт, пішов на військову службу, бажаючи долучитись до захисту країни. Пішов стопами свого батька і справді проявив себе як справжній чоловік. Ми повинні пам'ятати про те, яка дорога ціна кожного нашого світанку, яка дорога ціна кожного нашого подиху, яка дорога ціна сьогодні платиться за нашу свободу.
Віддати останню шану воїну зібралися небайдужі жителі Дубенщини, його друзі, побратими, знайомі, представники громадськості. В усіх серця розривалися від болю та скорботи, і навіть небо плакало дощем. Далі скорботний кортеж вирушив до рідної домівки полеглого воїна Юрія у селі Костянець. Чин похорону звершили у храмі Святої Параскеви у селі Мокре. Світла та вічна пам'ять герою.